Однією з форм насильства, з якою зіштовхуються жінки та дівчата, є примус до статевого акту без їхньої згоди чи домовленості. Це називається сексуальним насильством. Його також іноді називають нападом сексуального характеру або наругою. Існують різні види сексуального насильства, зокрема, коли жінку чи дівчинку примушують до статевого акту або здійснюють проникнення в будь-яку частину тіла статевим органом або предметом із застосуванням сили, під загрозою застосування сили або без її згоди. Це також називається зґвалтуванням. Сексуальне насильство може також включати будь-який небажаний сексуальний контакт без проникнення. Будь-які небажані або неприйнятні сексуальні коментарі, залицяння або прохання про сексуальні послуги, які принижують, лякають або ставлять жінку чи дівчинку в незручне становище, також є ознаками сексуального насильства. Сексуальне насильство може бути скоєне чоловіком або партнером, членом сім'ї, кимось із громади, школи чи роботи, або навіть незнайомцем. Пам'ятайте, насильство та наруга – це не ваша провина. Спробуйте поговорити з кимось, кому ви довіряєте. Ви не самі. Ви маєте право на доступ до послуг, які відповідають вашим потребам.